Ну, на сьогоднішній день проблеми з спиною, з болями в спині – це одна із найчастіших скарг, з якими приходять пацієнти до нас, як лікарів-невропатологів, на прийом. Ну, якщо взяти, наприклад, 20-25 пацієнтів в день, які звертаються, то із них більша половина, 18-15 пацієнтів, мають проблеми з спиною. Тому, ну, значна частина захворювань в даний час. І на даний час такі проблеми дуже молодіють, тому що раніше звертались люди більш похилого віку, за 40 і вище. Зараз приходять молоді люди, підлітки і скарги на болі в спині. Зазвичай причиною болі в спині, ну, найпершою причиною є остеохондроз хребта. Це таке дегенеративно-дистрофічне захворювання хребта, яке уражує міжхребцевий диск, сам хребет і прилеглі до нього тканини. За рахунок цього йде зменшення амортизації міжхребцевого диску, і це приводить до неврологічних проявів. Тому остеохондроз – одна із найперших причин таких всіх проявів, що звертаються: болі в спині, скутість рухів, головні болі, головокружіння, ну, в залежності від відділу хребта, де йде найбільше ураження. Одним із причин виникнення проблем в хребті є малорухомий спосіб життя людей, одноманітне положення, тривале, люди тривало сидять, тривало стоять або перебувають в якійсь вимушеній положенні, позі тулуба, і все це, звичайно, приводить до якихось змін і проявів неврологічних, з якими вони звертаються потім до лікаря. Ми зазвичай наголошуємо людям, які звертаються на прийом, на тому, що медикаментозне лікування, ну, допомагає в чомусь, але ми можемо зняти тільки больові відчуття, можливо, там вітамінами трошечки покращуємо стан корінчиків нервів, але основна функція в збереженні здоров'я це полягає в руках самої людини. Тому важливо проговорити навіть, як себе поводити, як перебувати на роботі, в робочому кабінеті, правильно сидіти, утримувати осанку, не перебувати тривало в вимушеному положенні тулуба, не перебувати тривало за кермом, змінювати положення: посидів, постояв, полежав, походив, порухався. І зазвичай це все дуже допомагає, і болі проходять значно швидше і менше виникають. Якщо у людини виникають болі в якомусь відділі спини, оніміння кінцівок, рука, нога, Головокружіння, запаморочення, шум в голові чи у вухах, можливо, порушення сечовипускання, болі при чханні, кашлі в грудній клітині. На ці всі скарги не можна зневажати, треба звернути на це увагу і звернутися до лікаря за медичною допомогою і за обстеженням. Ну, дуже часто наші пацієнти не мають або можливості, бажання, або є відчуття страху йти до лікаря, тому починають лікуватися самостійно. Біжать в аптеку в надії купити якусь чудо-таблетку, прийняти її і подавити біль. Да, препарати нестероїдні, вони знеболюють, мають ефект, але при неконтрольованому прийомі їх виникають дуже багато ускладнень, як шлунково-кишкового тракту, так і серцево-судинної системи. Багатьом людям не можна приймати ті препарати, які вони приймають самостійно, потім вони мають дуже багато супутніх захворювань. Деякі люди звертаються до нетрадиційної медицини і їздять до так званих мануальщиків, дідки, бабки, які вправляють руками, качалками. Це теж має дуже негативні наслідки, тому що необстежена людина, якщо має якісь кили дисків, можливо, розірваті кили, їм категорично не можна це робити, тому що йде потім ускладнення, виникають парези, паралічі кінцівок, і вже потім лікувати все це значно складніше. Через тривалі хронічні проблеми з спиною у людей можуть розвиватися як захворювання нервової системи, тобто судинні проблеми, запаморочення, головокружіння, порушення координації. Можуть далі остеохондроз приводити до значних порушень міжхребцевого диску, розривів кил дисків, і тоді вже потрібно звертатися до нейрохірурга, і багато людей потребують оперативного лікування, ну і, звичайно, тривалого медикаментозного лікування. Для лікування проблем зі спиною, ну, від вираженості проблем вибираємо методи лікування. Якщо у людини виражений больовий синдром, виражений запальний процес, то, звичайно, вона потребує медикаментозного лікування. Добре дає ефект фізіотерапевтичні процедури. Інколи не бачимо ефекта в цьому і направляємо пацієнтів на хірургічне лікування до нейрохірургів. Але зазвичай при вчасному зверненні початкове медикаментозне лікування із подальшим лікуванням фізіотерапевтичним, можливо, з заняттям реабілітолога і, звичайно, заняття щоденні дома сам з собою, масаж, зарядка, фізичні вправи, плавання. Все це значно зменшує погіршення стану і приводить до стабілізації стану.